Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. <laughs> Вчора в відео я казала, що там подорожувати, мандрувати і все. Боже, мені дійсно треба змінюватися, тому що мені Катя запропонувала, каже: мама, мені вау, по роботі треба поїхати буде в центр Києва. Каже, давай поїдемо разом. Поки я там, у мене буде 2 годинки, а ти трішки прогуляєшся по Подолу. І начебто я й погодилась, а потім думаю, ні. Я зараз так хочу тиші, я хочу таких простих, спокійних речей. І тим паче будемо повертатися, а їсти приготувати. Тобто, кажу, Катюнь, ти їдь, а я піду пошукаю тобі шовковицю, бо вона вже дуже давно її хоче. Щось приготую їсти. Така собі з мене мандрівниця, розумієте? Поприбирати, вологе прибирання зробити. Ой, який вітер. Ну, може, я таки ще зарано, тому що йду, тут є дерево шовковиці, то, ну так, вона тільки починається. Як я кажу, під ногами її багато, <laughs> а купити треба знайти. Сходила щойно на ярмарку, побачила, там чоловік продає і вже останні. Каже, приходьте завтра на 10-ту десь ранку, то буде свіженька. Я рву, це не збираю, вона суха, ну я бачу, що така класна. Я навіть не запитала, в яку ціну, тому що та вже яка різниця, для дитини там неважливо, скільки коштує будь-що, тому вже завтра куплю, піду. Зайшла в магазин VOK. Все, дівчатка взяла, зараз буду приміряти. Ось перша сукня. Мені вона 999 гривень коштує. Така приємна на дотик. Так, видно, не видно. Не фокусується щось. О Боже.
Так, це льон. Більш, але зливаюся мені не дуже.
Дякую вам.
Костюм жатка. Така жатка. Боже, гляньте, як я засмагаю.
Широковасто. А, ну, у кожного своє. Кому много.
Ось такі штани, вони йдуть на резинці. Такі, бачите, яка тканина. Такі легенькі. Мені подобається.
Бачиш, да.
350 гривень.
Оцей м'ятний колір, це ми поки коли получили.
Останній розмір з минулої колекції.
Я вчера у нас было три сарафана, я вчера, но они очень хорошо сидят.
Ось така сорочка.
И это котонові.
Тут дивлюсь.
Вам цей пасує колір дуже. Чого я так дивлюсь?
Тинь-тинь.
Правда? Так дуже Не, хорошо, и
Як тобі нравиться, да? Менше розмір.
Там дружина прийшла з чоловіком, і він
сочетается хорошо. Джинсовая рубашка.
А,
дивиться, радить, а я з вами
Під все підійде.
ну то все.
раджусь.
Гарно сіла.
Ну це, а ну повернись.
Це краще сіла.
Та о, Таня, це краще. Краще, краще.
Дуже гарно сіла.
Да, та я.
І колір, дивіться, як гарно.
Колір, ні, я що сказав, що попередній розмір,
Що вона там міряє?
Велика та сильно.
він був великий, да.
Оцей гарно сів. І складки якраз як потрібно.
Тань, це можна взяти.
Дуже.
Ще є такий костюм у білому кольорі, як ото зелений був, але менший розмір.
А в моєму
Теж жатка,
Жалко.
не менший розмір.
Це я хотіла якесь на кожен день на роботу бігати. От воно і зелене вже століття.
А я на базар. Ось так, дівчатка, таке я поміряла. Дивіться, які тут троянди. Вау. Український виробник «Vovk». Поки міряла, аж впріла, наче і не спекотно на вулиці, а я вся така враження, що спека. Треба трішки подумати. Мені сіра сукня сподобалась, фасон, але колір, ну колір. І отой оливки. Хоча білий більш до вподоби, але не мій розмір. От білий був би мій розмір, от взяла б і не думала. Яка там сукня, якщо дивіться, які троянди. Такі ніжні, біленькі, рожеві. До речі, а знаєте, що б я додала на ту сіру сукню? Вишивку хрестиком жовтого кольору. Жовтий, рожевий, якось так в поєднанні. Яка б сукня була. Ні, ну купити для того, щоб потім сидіти вишивати. Але ідея була б «Vovk». Зверніть увагу.
Знайшли ще таку сукню, що я сіру міряла. Ну, 1000 гривень. В червоному. Ну, це вже інший VOVK. І, до речі, тут є зі знижкою така майка, типу жаканка, 400 гривень. Ну, сіра, темна, червона. Дівчатка, дивіться, і без мотузки цієї, і дивлюсь знов таки на цю, вона за 300 гривень. Тканина яка легенька. І думаю. Дещо купила в одному магазині VOVK, дещо в іншому. І не тільки. І ще український бренд Джулія заходила. А я дещо собі купила. Український виробник. Зазвичай, дівчатка, я таке не показую, тому що, ну, не знаю, не показую та й все. Але якісний український виробник. Білизна. Так, такі сині купила. Я вже пакування кажу, дівчат, та не складайте. І ось така майка. Це Самар. Ви розумієте, це Самар. Ну, якщо хто не знає, в минулому як Новомосковськ. Ой. Ось так. Такі у мене покупочки, обновочки. У мене вже не перший раз цей виробник, тому мені дуже і дуже до вподоби. І ще десь хотіла... <laughs> Катюня мені презент такий зробила, приємність. Каже, що десь вона була, її пригощали, це мармеладка така. І каже, мам, я одну з'їла, а одну тобі вирішила принести. А я дивлюсь, думаю, боже, яка цаца, ну як це можна їсти? Нічого, дитинка принесла, то треба. Такі приємності. От зараз розпакувала, на чорному воно не видно, я покажу, як на малюнку тут мені сказали, приймає форму грудей.
Тому буде зручно, начебто, як мені пообіцяли. Але хочу показати інше, що тут є, можна регулювати, як вам буде зручно. Бачите? Тому, ну, тканина це просто неймовірно. Мені до вподоби такий виробник, тим паче це український. Так-так. Забула додати, що на другу одиницю зараз іде 50% знижки. Тому зі знижкою в мене один товар вийшов. А зараз ми з Катюнею трішки погуляємо на набережній, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. До побачення.